Центр Харкова, вулиця Пушкінська, за місяць до другої річниці повномасштабної війни Росії в Україні. Напередодні о 10-й вечора тут пролунали два вибухи. Одна з ракет упала у двір, друга пробила дах Національної академії правових наук України, колишньої садиби купця Гельфериха. Це був третій обстріл Харкова протягом 23 січня 2024 року.
Було три удари ракетам попередньо з території Білгородської області, були ракети С-300. Дві ракети влучили в наукову установу в Київському районі, одна ракета влучила в Холодногірському районі в офісне приміщення. Внаслідок цих обстрілів 9 осіб отримали тілесні ушкодження, з них одна чотирьохрічна дитина, це дівчинка. Здебільшого травми отримали місцеві мешканці житлових будівель навпроти, навколо цієї будівлі, оскільки тут центр міста, густонаселений район, багато квартир, і люди отримували осколки поранення від скла, забиття в шоковому стані, окубаротравми отримували від того вибуху, який тут відбувся. На місці працюють прокурори та слідчі з метою фіксації воєнних злочинів. За фактом цього обстрілу відкрито кримінальне провадження за частиною 1 статті 438 Кримінального кодексу України «Порушення законів та звичаїв війни».
Із зруйнованої будівлі працівники академії виносять те, що уціліло.
Эвакуируем вещи, ну, то есть именно и технику, именно, и все остальное, именно, то есть документацию, архив и все остальное. Именно. То есть будівля не сильно пострадала, именно, то есть, именно, ну, и некоторые сильно кабинеты пострадали, майно, имущество, именно, то есть, и, соответственно, наверное, именно, то есть, именно много чего, именно, то есть, техники, именно, то есть, именно, которая, именно, то есть, только была приобретена, именно, то есть, именно, и работала.
Поруч працівники Національної юридичної академії імені Ярослава Мудрого розчищають пошкоджений вибуховою хвилею готель для студентів.
Це був гостьовий гуртожиток на 65 місць розрахований. От, і для молодих вчених це якраз приклад, як ворог знищує цинічно соціальну інфраструктуру, оскільки жодного воєнного значення він не представляв і ніхто тут не мешкав станом на сьогодні. Тобто це просто якесь знущання з нас, намагання залякати. Пошкоджене внутрішнє оздоблення, пошкоджені вікна, пострадали стіни, тобто 200 вікон вибито. От. Ну, попередньо, якщо порівнювати з аналогічним гуртожитком, потрапляння в нього це десь 36 мільйонів гривень.
Це уже сьома будівля юракадемії, що постраждала з початку війни. У дворі та навколо обгорілі автівки, комунальники вигрібають скло, закривають вікна дерев'яними плитами, оговтуються від ракетної атаки власники кав'ярень, магазинів, офісів. Мешканці навколишніх будинків, переживши жах, вишикувалися у чергу за першочерговими будматеріалами. Треба хоч якось прикрити від можливих опадів квартири.
Це вся округа, всі вікна, все всюди повилітало. У мене в квартирі також стіна впала, вікно, все повилітало.
Працюють комунальні служби з самого ранку, з вечора. Тобто стекла всюди, все порізано. Дуже, дуже все жах. Зараз ось стою, хочу отримати якісь стройматеріали, визвала комісію, але ж не знаю, як воно буде там. Приходив, позвонила в 102, зафіксувала акт цей, а як воно буде і коли, бо тут у людей, у нас ще дом стоїть, а у людей вже ви бачите, що тут робиться.
Ми працюємо від УВКБ ООН, прибули на місце обстрілу для того, щоб людям надати допомогу у вигляді ОСБ та брезенту, щоб вони могли вперше що закрити свої вікна, двері і зберегти якось тепло. Для того, щоб отримати у нас допомогу, вони нам надають паспорт та код. Вчора працювали на іншій локації, так, сьогодні працюємо тут. Вчора цілий день зранку до ночі були.
За один день у Харкові внаслідок ракетних ударів пошкоджено та зруйновано понад 200 житлових будинків і 28 нежитлових. Загинуло 10 людей. Увечері на сайті міськради з'явилося повідомлення. Мер Харкова Ігор Терехов запропонував перейменувати вулицю Пушкінську, назвати її на честь Григорія Сковороди. Галина Половик, Михайло Будилко, Агенція новин «Громада Груп».